Вчуся для майбутнього. Веб-дизайнер – це фахівець, який займається створенням. Вот і отут, да. Вчуся для майбутнього. Веб-дизайнер – це фахівець, який займається створенням візуального оформлення та структури веб-сайтів та інтернет-ресурсів. Вони працюють над тим, щоб сайт був привабливим, зручним для користувачів та відповідав цілям бізнесу. Веб-дизайнер відповідає за внешній вигляд сторінок, розташування елементів та зручність їх виконання. Я обрав для себе професію веб-дизайнер. Мені ця професія сподобалась тим, що я можу бути в будь-якому місці на землі і зможу працювати. В наш час створенням сайтів дуже актуальна професія, тому вона не вийде з моди в ближайші роки. Для цього мені потрібно вивчати англійську мову, мови програмування, постійно оновлювати свої знання, бо програмування не стоїть на місці. Я вже вивчив дві мови програмування і на цьому не буду зупинятися. Я ходжу на курси по програмуванню та вже готуюсь поступати у ліцей на профіль інформаційні технології. Постійно практикуюся над написанням коду для сайту і витрачаю вільний час на це. Ще я, е, ще на сьогодні знайшов і, і ще й на сьогодні знайшов і далі шукаю друзів і товаришів для обговорення цієї професії. Дякую за увагу.